Мир вашій сім'ї і мир всій нашій країні. Тиждень назад ми говорили про те, як стати християнином. А сьогодні ми будемо роздумувати над тим, як бути християнином. Якщо ви захочете нам задати запитання, будь ласка, запишіть номер телефону і після передачі нам зателефонуйте. А наш номер такий, запишіть, будь ласка, 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061. Або інший номер 050 24 15 713. 050 24 15 713. І перед тим, як представити нашого гостя, я читаю Слово Боже. Євангеліє від Івана, 8 розділ, 31 вірш. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього ввірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. Залишайтеся з нами. Наш гість з Городенківщини, з села Чернятин, це прекрасне таке велике село на Городенківщині. І нашого гостя звати Василь Голіней. Він вивчає і проповідує Слово Боже. А наша тема – як бути християнином. Вітаю, Василь, знову в нашій студії. Ми говорили як того разу, як стати християнином. Так, це прийти в покаянні до Ісуса Христа особисто, як до особистості. Нагадай, будь ласка, хто такий християнин, так? Чи які мають бути християни згідно вчення Ісуса Христа?
Слава нашому Господу Ісусу Христу! Значить, того разу ми говорили про те, що називатись християнином і бути християнином – це не одне й те саме. Тобто ми можемо називати себе християнином і жити так, як нам подобається, а щоб ми були посправді християнами, це означає жити так, як хоче Бог, так, як хоче Ісус Христос. Тобто,
А Його воля, вона приємна, добра, досконала, І це нам тільки на користь.
досконала.
А якщо ми живемо своїм життям, тоді ми ламаємо дрова, так як в нас кажуть, та? Наламаємо дров в своєму житті.
Так. Ісус говорив про дві групи людей, які йдуть шляхом. Просто одні йдуть широким шляхом, і інші йдуть вузьким шляхом. Сам Господь називає християнство вузьким шляхом і дуже тернистим. Тобто Господь ніколи не говорив, що це легко, що це просто, що це весело. Часом це дуже тяжко. І радість, яка є, це радість, яка приходить від Господа, і той мир, коли Він дає нам сили долати різні випробовування, тоді нам дійсно це легко, нам дійсно радісно, але лише тоді, коли ми маємо спільність з Господом.
Отже, бути християнином не так просто, так? І не завжди легко. І були часи, коли християнам було надзвичайно важко, і є зараз країни, де християнам просто дуже важко, надзвичайно важко, не терплять гоніння, переслідування. Чому от так воно виходить, так? Що ти хочеш йти правильним шляхом і ще за це от маєш такі труднощі?
Ну, християнство – це чудо. Ви знаєте, от стати християнином і бути християнином – це, скажімо, це праця Божа, це абсолютно не наше. Ми не можемо заставити себе жити так, як хоче Бог. Ми не зможемо досягнути, скажімо, цієї цілі бути праведним, тому що ту планку, яку поставив Господь, яка називається праведність, вона дуже висока. І досягнути цього можна лише з допомогою Господа. Це коли Він починає жити і працювати в нашому житті. І ми просто інструмент в Його руках, ми просто чинимо Його волю в нашому житті. І це коли ми запрошуємо Ісуса Христа в наше життя, як ми вже той раз говорили. І щоб бути християнином, це ми не просто Його запрошуємо, ми Його впускаємо у всі сфери нашого життя, абсолютно у всі кімнати нашої свідомості, нашого серця, де Він є господарем нашого дому, Він є господарем нашого серця, Він є господарем нашого розуму, і ми Його власність. Тобто Він починає визначати наші бажання. Те, що ми хочемо, Він нам покладе в серце те бажання, і ми починаємо хотіти чинити Його волю, хотіти прагнути святості і праведності. І більше того, Бог показує нам, що йому в нашому житті не подобається. Тобто, якщо я християнин, якщо я учень Ісуса Христа, тобто, якщо Бог святий, я, значить, теж маю жити, прагнути жити святим життям. Якщо Богу не подобається, скажімо, якийсь гріх в моєму житті, я маю його викинути з свого життя. Я маю зробити все, щоб більше не допускати цього в моєму житті. І коли я слідую за Господом, Господь постепенно вказує на те чи інше в моєму серці, що йому не подобається. І коли я хороший учень, я все те, що він показує, я виконую, я беру і усуваю те з свого життя. І набуваю, вчусь всього того, що потрібно мені для, скажімо, досконалості у християнському житті.
І там мають бути Добрі, у характері мають з'явитися добрі риси і добрі вчинки. Людина має відродитися від Духа Святого, людина має бути іншою людиною, інші погляди на життя, інші цінності. І ще така одна з причин, чому християнин отримує ці труднощі в житті, а він обов'язково їх отримує, якщо він хоче слідувати за Ісусом Христом. Тому що це вузька дорога, та? Це не те, що Бог це нам посилає, так? Бог це допускає, ці труднощі, а ці труднощі є через те, що ми живемо у світі, який лежить у злі. Ні для кого не секрет, що світ лежить у злі. Якби світ не лежав у злі, не треба було ні міліції, ні поліції, ні армії, ні держави. Та? Оскільки треба все це зло стримувати, тому і існує всі ці апарати, які контролюють людей, щоб вони не були більш зліші, так? Ще гірші не були. А християнин, от він пливе проти течії, йде проти вітру. Тому він зустрічає ці труднощі від світських людей, від світу цього, від диявола. Це неминучі труднощі, хоча є величезні Божі благословіння. І ти сказав, що християнин – це чудо, так, чи християнство – це чудо, так? Дійсно, тому що це Бог діє. Так? Якби не Бог, то би християнство просто сьогодні не існувало. Люди би вже стали Содомом, Гомором давним-давно. Вони так хочуть стати, а так вже було би це давним-давно, так?
Або був просто клуб людей, які трошки інші і кращі за всіх решт, і не більше.
Так, ну, дехто наводить такі статистичні дані, що середньостатистичний християнин зовсім не відрізняється від середньостатистичного атеїста, так, чи представника іншої якоїсь релігії. Так? Тому, мав би відрізнятися, тому що ми читаємо вчення Ісуса Христа, там величезна різниця. І такі люди були, про таких людей ми читаємо у Слові Божому, такі люди були в історії християнства і є сьогодні. Так? І такою людиною, справжнім християнином може бути будь-хто, хто захоче. Тому що Бог зацікавлений зробити нас справжніми учнями, справжніми християнами. І ми можемо утриматись на вузькій дорозі з Божою допомогою. Які благословіння отримує християнин уже в цьому житті? Той, хто йде вузькою стежкою за Ісусом Христом. Так, він страждає, так? Можливо, страждає, можливо, не страждає.
Спочатку я зачитаю місце.
Ага, добре.
Місце, де Ісус говорить про те, що вузькою стежкою йти нелегко. І Він ніколи не обіцяв, що це просто.
Угу. Угу.
Більше того, ті умови, які він ставив, вони скоріше лякали його послідовників, аніж, скажімо, надихали.
Надихали.
Наприклад, я зачитаю Марка, 8 розділ, я зачитаю 34 вірш і 38. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хоче хтось іти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й за мною іде.
І 38-й вірш. «Бо хто буде мене та моєї науки соромитись в роді цім перелюбнім та грішнім, то посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими». Тобто, що означає «хай зречеться самого себе»? Знаєте, подібне є місце у Євангелії від Луки, тут у 14 розділі 33 вірш написано так. «Так ото і кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм». Це зовсім не означає, що коли ми стаємо християнином, Бог все в нас руйнує, все забирає, хоча і не виключено подібне, але коли Господь щось робить в нашому житті, Він дає нам мир і спокій від того, що все під контролем, тобто все під Божим контролем. Коли ми йому довірились, це подібно, як дитя довіряє своєму батьку. Вона не переймається ніякими турботами, проблемами, вона у батьківських руках. І є, знаєте, пояснення, як це пояснює апостол Павло в першому Коринтянам. Я зачитаю з 7 розділу такі, зараз до Коринтян, 7 розділ, секунду. Такі два вірші. А це, браті, кажу я, бо час позосталий короткий, щоб і ті, що мають дружин, були як ті, що не мають. А хто плаче, як ті, хто не плаче, а хто тішиться, як ті, хто не тішиться, і хто купує, як би не набули. А хто цьогосвітнім користується, як би не користувались, бо минає стан світу цього. Тобто апостол Павло говорить, що християнин може користуватись всім, чим його Бог благословляє в цьому житті. Це сім'я, це матеріальні здобутки, але користуватись так, ніби це дано йому тимчасово. Тобто ми маємо себе вести так, ніби нас завели у, скажімо, на місце нашого працевлаштування, у якийсь, скажімо, кабінет, і показали нам наше робоче місце, кімнату, де ми можемо там, скажімо, приготувати собі каву. Ну, ми розуміємо, що це тимчасово, це ми тут не живемо. Було би нерозумно, якщо б ми ту кімнату обставляли дорогими килимами, дорогою керамікою, там, обставляли дорогими цінними речами. Тобто ми розуміємо, що це тимчасово, можливо, та робота завтра і перестане бути нашою. Розумієте, так само це життя, воно завтра може перестати бути нашим. Тобто ми маємо не збирати скарбів земних. Господь вчить нас збирати скарби.
Не прив'язувати своє серце до того, та.
Так, Господь вчить нас збирати скарби небесні, де їх не вкрадуть, вони не згорять, де їх не з'їсть іржа, міль написано, де їх ніхто не вкраде. Ну, тобто мається на увазі, що вони нікуди не дінуться, вони будуть нашими завжди.
І найголовніше, що християнин, який слідує за Ісусом Христом, учень Ісуса Христа, він має мир, спокій в своєму серці. Як ти сказав, все під Божим контролем, так? Бог його благословляє. Оце стан душі, це найкраще, так? Бо є люди, які багато чого в своєму житті досягають, ну, внутрішньо порожнеча. Він вже багато чого досягнув, багато чого вже надбав, а внутрішньо він незадоволений. Йому щось не вистачає. І це зрозуміло, тому що йому не вистачає Бога. Йому потрібно прийти до Бога. Що б він не робив, як б він не старався, так? Все це воно ні до чого, так? Якщо ми Бога не маємо. Все це просто минається, якщо ми не маємо Ісуса Христа. Не маючи Ісуса Христа, ми не маємо ні спокою в серці, ні вічного життя. І яку нагороду отримує учень Ісуса Христа у вічності? Які вічні скарби він отримує?
Ну, в першу чергу, коли людина стає християнином, тут, вже тут на землі, Господь обіцяє дбати. Навіть в молитві «Отче наш», ми всі знаємо молитву «Отче наш», правильно? Є такі слова: «Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні». Тобто все те, що потрібно нам сьогодні для нашого життя, зранку і до вечора, Бог нам дає. І знаєте, і я вже більше як 10 років, як посвятив своє життя Ісусу Христу, і я можу сказати, що це працює у всі оці 10 років кожен день мого життя. І більше того, Господь, Він закликає, щоб ми не переймались тим, що ми маємо одягнутися, що ми маємо поїсти. Навпаки, Він говорить, ви шукайте Царства Божого, а все це вам додасться. Тобто Бог дасть все те, що нам необхідно в цьому житті для проживання.
Ну, Бог не дає, так, ну, якби,
Він не задовольняє наші захмарні бажання, але наші потреби Він задовольняє.
ну, наприклад,
Ну, наприклад, якщо у мене немає грошей, а мені потрібно якось, скажімо, прожити цей день, принести щось в сім'ю, я просто стаю на коліна і кажу: Господь, ти мій батько небесний, ти обіцяв за мене дбати, дивися, от у мене є ці потреби. І знаєте, Господь, він так якби, він не дає мені з неба зразу там гроші, там, багато що, не падає гроші, але потреби вирішуються.
не падає нічого.
Ті проблеми, які в мене є, вони вирішуються. І я просто дивуюсь, наскільки наш Господь, він мудрий, наскільки він далекоглядний. Тому що дуже часто було таке, що мої потреби вирішувалися ще до того, коли я просив про це. Тобто Бог знав, що я це буду потребувати, він заздалегідь передбачив мені відповідь.
Ну, Бог дає роботу, я хотів це почути. Так?
Бог дає роботу, Бог все дає.
Бог все дає, Бог дає роботу, Бог... Ну, питання було, що отримує учень Христа у вічності?
Далі, у вічності, ми знаємо, апостол Павло сказав, що коли він вже мав, скажімо, покидати скажімо, своє земне життя, він сказав: я біг свій закінчив, віру зберіг, і Господь дасть мені вінець праведності. Тобто ми не тільки отримуємо вічне життя в Христі Ісусі, ми не тільки отримуємо прощення, спасіння, ми отримуємо нагороду з рук самого Ісуса Христа. І ця нагорода дуже велика. І в Писанні говориться в об'явленні про місто Новий Єрусалим, де навіть, скажімо, мур і, скажімо, земля, ота там, по чому будуть ходити праведники, вони з дорогоцінних камінів із золота. Тобто це місце, де нема болю, сліз, де завжди радість, де завжди спільність з Господом. Тобто це місце вічного блаженства.
Так, нема там диявола, нема там спокусників і різноманітних спокус. Там Бог і його люди, які тут на землі повірили в нього, розкаялися в своїх гріхах, прийняли Ісуса Христа як Господа Спасителя, стали учнями Ісуса Христа, вчаться від Нього і навчились від Нього, і по милості Божій отримали спасіння, вічне життя, вічність з Богом. І дуже коротко ваші побажання нашим глядачам, твої побажання нашим глядачам.
Я би хотів закликати всіх тих, хто вважає себе християнином, але який не зробив Ісуса Христа Господом свого життя, і для кого Біблія не є авторитетом. Знаєте, я би хотів закликати не обманювати себе. До Бога можна прийти лише на своїх умовах.
На Божих умовах.
Лише на Божих умовах. Бог сказав це у своєму слові. Тут є достатньо всього, що необхідно знати для того, щоб прийти до Ісуса Христа, отримати прощення гріхів, спасіння і життя вічне. І я би закликав навіть не тягнути з цим, тому що ми не знаємо, скільки Бог відділив кожному з нас тут на землі.
А життя з Христом прекрасне, так? Вже тут воно прекрасне, не дивлячись на те, що можуть бути і труднощі, але Бог допоможе їх подолати. Бог завжди допомагає, Бог на нашій стороні, Бог за нас, Бог не проти нас. Дякую, Василь, за те, що ви були з нами, і дякую за те, що ви взяли участь в цій передачі. Нехай Бог благословить Городенківський район, всю нашу Івано-Франківську область і допоможе кожній людині стати учнем Ісуса Христа. Хай так буде. Дякую. Шановні друзі, якщо у вас виникли запитання або у вас є побажання до нас, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061.
Повторюю, 098 92 57 061. Або інший номер 050 24 15 713, 050 24 15 713. І на завершення читаю Слово Господнє, слова Ісуса Христа. Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. Євангеліє від Івана, 8 розділ, 31 вірш. Мир вам, мир вашій сім'ї, мир всім, хто дивиться цю передачу, мир всій нашій країні.